Все добре, мам. У Хмельницькому презентували документальний фільм про матерів військовослужбовців Антона Гевака, Богдана Демчука та Івана Ваховського. Вони загинули у боях за Маріуполь. Старший син Надії Демчук Богдан тримав оборону Азовсталі.
У нього був позивний «Вогник», і цим все сказано. Він не то, що енергійний, він був полум'яний. Він ніколи не сидів на місці. Він не то, що спалював, ні, він зігрівав і запалював, хто б до нього торкався.
Богдан Демчук відправився захищати Україну на Донеччину, коли йому було дев'ятнадцять. Там він познайомився із майбутньою дружиною. До початку повномасштабного російського вторгнення вони із маленьким сином мешкали в Урзуфі поблизу Маріуполя.
Він десь то відчував, і в самий перед він убезпечив свою дружину і свого сина. Саме найцінніше, що в нього було. Він зберіг, він їх посадив в машину і відвіз на евакуаційний автобус. І я написала: «Твої уже в нас». І він написав: «Слава Богу». І він пішов воювати вже з чистою душою.
На прем'єру фільму завітала Зінаїда Гевак. Її син Антон Гевак народився та виріс у Кам'янець-Подільському районі. На схід України відправився також у дев'ятнадцять років. Мріяв про службу у морській піхоті та йшов до цієї мети.
Він мав іти, його брали в С Б У в Київ, а він відказався, пішов в морську піхоту. От, нам він не сказав, аж поки ми не побачили, що в нього м, форма і біла фура, ця фуражка. Там він був скільки? Десь три роки вже пропрацював, от до, ну, до двадцять другого року.
Від двадцять четвертого лютого Антон Гевак тримав оборону Маріуполя на Волноваському напрямку. п'ятого березня росіяни почали проривати їхні позиції. Намагаючись стримати штурм, військовий загинув від втрати крові.
Йому, опять же, ж, предлагали, щоб таки він приїхав в той Київ, ну, перевівся, він сказав, що я своїх не лишу. Він казав, я буду з ними до кінця.
Також у фільмі розповідають про бортмеханіка армійської авіації Івана Ваховського. Він загинув, доставляючи у складі екіпажу їжу та ліки захисникам Маріуполя. Усі троє військовослужбовців, відколи взяли зброю до рук, говорили своїм матерям «Все добре, мам».
Коли з парашута пригав, бо в нього десь більше сорока стрибків. Да, і він завжди, в нас була така традиція. Я кажу, сина, не кажи, коли ти маєш сідати в літак, а коли ти вже приземлишся, тоді мені дзвони. І в нас така була ж з ним традиція, що коли він приземлявся і дзвонив, мам, все добре, я приземлився.
Ніколи не говорили вони про свої проблеми, вони не говорили, в якому вони пеклі були. Це ніколи таке не було. І це ще від п'ятнадцятого року було все добре, мам. Мені тоді дуже важко було. Він оцим все добре, мам, зумів мене витягнути з цієї депресії.
Фільм створили представники платформи «Меморіал», аби зберегти пам'ять про полеглих військових та цивільних.
Це не перший фільм, це вже п'ятий фільм.
який платформа створила. От, і е, загалом вони вже близько двох десятків фільмів задокументували.
Прем'єра кінострічки відбулась до Дня матері також у Львові, Дніпрі та Чернівцях. Нині з фільмом можна ознайомитись і на ютуб-каналі платформи «Меморіал». Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.